Більшість людей не знає своїх здібностей, не бачить їх. Чому? Тому що в собі їх важко помітити. От в іншій людині легко помітити. Як і недоліки. Да? В іншій людині і бревно, верніше, соринку можемо побачити, а в своєму очах ні бревна не бачимо і так далі. Да? І от це особливість нашого сприйняття. Ми в комусь бачимо достоїнства, а він в собі цього не бачить. І тому важливо сказати його, як тоді він в собі побачить, тоді можна запропонувати скористатися. У мене тут рутина появилася, в тебе здібність є. Ти, звичайно, не хочеш мені допомогти, а я тобі за це гроші дам. Або як Олексій колись сказав, да? Ой, коли ми в самольоті в Туніс летіли, дівчата з якоїсь там компанії туристичної, всім розказували, які вони круті, потім до Олексія звертаються, а чим ви займаєтесь? А ми от з людьми вчимося жити достойно, їздимо по різним, провіряємо, де достойніше нам жити. А скільки вас? Ну, в нас школа грошей десь тисячі 3-4 людей. О, візьміть наші путівки, ми вам та зразу ми їм цікавими стали. Чому? Тому що їм розказали, чим ми займаємося.